Ці випадки не тільки в нас. Я думаю, що багатьох, хто торгує ось такими пральними машинами новими, ну неважливо, чи ось такі, чи ось такі, чи якісь інші. Телефонують клієнти, кажуть, брали пральну машину, не працює. Ну, продавці, коли вже з невеликим досвідом, вони розуміють, що проблема в тому, що забули відкрутити ось ці болти для транспортування. І на емоціях люди, коли купують пральну машину, приїжджають додому, дружина зразу що біжить? Куча білизни назбиралася, закидати білизну для прання. А пральна машина видає помилку або, ну, барабан не крутиться, щось не то. Ну, в будь-якому випадку буде помилка. Якщо є дисплей, вона покаже. І телефонують і кажуть, не працює. І, до речі, в нас ось ці пральні машини, як ви бачите, для ванної кімнати, в якої маленька квадратура, вони 60 по ширині, глибина 45, по дуже хорошій ціні, 9500 гривень. Ну, є трішки інший варіант, ось в такому темному графіті 12500, на них йде 2 роки гарантії і 6 кг завантаження білизни. Ну, ця просто неймовірно виглядає. Кого зацікавить, телефонуйте, замовляйте, відправляємо новою поштою, надаємо гарантію. Пральні машини повністю нові, з гарною гарантією. І ось в цих пральних машинах йде розбірний бак. Тому на майбутнє з обслуговуванням у вас не буде виникати ніяких проблем.